Мій ідеальний початок дня в Едінбурзі. Один із величезних плюсів життя на острові – це море, якого тут дуже-дуже багато. Такий райончик біля моря. Море тут дуже гарне. Там он мчить мій двоповерховий автобус. Повезе мене назад у центр. Начебто лізти в гори в мої плани не входило, але таки я відправилася наверх. Фу, це не так легко, але гарна погода. Що не зробиш, щоб побачити панораму міста. Ще трошки до вершини.
Гарна погода. І тут є на що подивитися. Море. Вже трішки набігає дуже мінлива погода, а мені ще треба встигнути спуститися вниз. Треба встигнути спуститися вниз.
好慘，佢仲捨得離開佢個老公。你知唔知啊？而家官貴咗啦。係喎，咁又唔係佢係寫英文嘅，話佢而家個個人都話佢毒喎，即係毒啊，心腸毒嗰個毒啊，係啊，冇人講過喎，係我講咯，我喺你哋背脊講，佢就話心腸毒咯，係咪？係你梗係冇我，我梗係信得你哋過啦，係咪啊？我梗係信得你哋過。你睇下，又去游水，又去埃謀游水，又去 Portobello 游水。啊，我睇到啦，你 send 俾我睇嘅，即係變咗一個何嘉麗，唔係以前個何嘉麗。總言之就唔好做埋佢而家佢又愛我，佢咪
Це мій цікавий шлях до ботанічного саду. Місто доволі велике, тож вирішила проїхатися автобусом. Я добралася ще до одного гарного міста. Це ботанічний сад. Знаєте, для мене бамбук назавжди тепер асоціюється з Кримом. Але там бамбук побільше. Просто там я його побачила вперше. Чекаємо на повернення нашого любого Криму. Я вперше бачу живу огорожу настільки величезну і, блін, ну я просто вражена. Дуже висока стіна, і вона вся із дерева. Це просто вау, ботанічний сад вражає. Вхід сюди безкоштовний, дуже все гарно зроблено. Тож витратьте свій час і сходіть в це місце.
Природу подивилась. Наступна моя зупинка — музей. Як мінімум, сама будівля музею вже вражає. Подивимось, що тут є. Я, блін, 5 хвилин накручувала ручку, щоб воно, блін, зробило отак. І все. Тут кожен може запрограмувати будь-яке слово або своє ім'я, а я не втомлююсь нагадувати цьому світу, що Україна все ще знаходиться в стані війни. Нас атакують кожного дня, і ми боремось за свою незалежність. Світ має пам'ятати це. Тут різні фешн-вироби. Маквін, наприклад, або ще багато інших цікавих дизайнерів. Як вам такі ботиночки, дівчатка? Музей великий. Я вже втомилася і прийшла трошки пізно, він скоро закривається, але хоч трошки я побачила. Це знамените кафе, в якому Джоан Колін Роулінг писала книжку про Гаррі Поттера. На жаль, це кафе закрите на даний момент, а мені так хотілося випити там чаю.
Тут університет Едінбургу, один з 30 найкращих університетів світу. Таким я запам'ятаю це місто. Я в захваті і вже сумую за ним. Трохи сумно, я прощаюсь з Едінбургом. Дуже сподіваюсь побачити його ще раз.